До холодного зеленого лісу прийшла весна. Вона була дуже несмілива пані. Провела вона свого синочка Березня по стежинах, озирнулась навкруги і розсипала із свого фартушка чарівні насінинки. Пішла далі по своїх справах. Зранку сонечко вийшло, хмарки розвіяв вітерець, і з одної насінинки, наче намистинки, проросла ніжна біла квіточка. Називалася вона підсніжник. Як мені самотньо, подумала квіточка, і холодно. Та минали дні, сонечко несміливо та все більше і більше прогрівало промінчиками землю, і одного разу підсніжник помітив, як біля нього вигулькнула невідома рослинка. Ой, ти хто? Запитав підсніжник. Я пролісок синенький, відповів той. Пролісок, пролісок, заспівав радісно підсніжник, яке в тебе красиве ім'я. Подружилися рослинки, вони могли годинами розмовляти про те і се, і їм ніколи не було нудно. Тим часом сніг вже зовсім розтанув, а лісок все більше вкривався зеленим соковитим мохом. Але ж гарно було. Коли було вже зовсім тепло, віяв свіжий вітерець і співали пташки. Друзі рослинки помітили, як хтось несміливо пробивається із землі. Ця квіточка мала велику пухнасту жовту голівку, а звук її був такий веселий та грайливий, що одразу хотілося сміятися. Ти хто? Крикнув пролісок до дивоквітки. А я не знаю, як мене звати, але ж як тут гарно, відповіла рослинка. Хм, треба запитати у горобчика, він усе знає, вирішили квіти. Горобчику, горобчику, цвінь, цвірінь, хто мене кликав? Горобчику, допоможи, що це за рослинка така пухнаста? Ой, та це ж кульбабка, поцілована теплим сонечком. Точно, я ж кульбабка. Пам'ятаю, як я була насінинкою, то сонечко мене поцілувало крізь холодне листячко, і я проросла. Ось так подружились квіточки і весело водили гаївки і хороводи у зеленому лісі.
Скажіть мені, будь ласка, про яких квіточок ви слухали казочку?
Підсніжники.
Підсніжник, а ще про кульбабки.
Кульбабки. І кульбабка.
І пролісок.
Сніжник, пролісок і кульбабка.
А яка пташка прилітала?
Горобчик.
Горобчик. Ну, ви дуже уважні слухачі. А якщо вам сподобалась вистава, то що слухачі роблять? Так.